І Володимир Зеленський взяв ситуацію по 155-й механізованій бригаді «Анна Київська» під особистий контроль. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов за результатами ставки Верховного головнокомандувача. За словами Бутусова, Зеленський доручив Міноборони, Генштабу, командуванню сухопутних військ, ДБР та СБУ офіційно відзвітувати за останніми подіями навколо бригади.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський приділив окрему увагу нарощенню спроможностей підрозділу безпілотних систем 155-ї бригади, а також проблемним питанням, які необхідно вирішити. Про це генерал написав після наради з командирами підрозділів безпілотних систем та радіоелектронної боротьби у форматі відеоконференції. Віддав всі необхідні розпорядження, повідомив Олександр Сирський.
Про проблеми формування, навчання особового складу, забезпечення та функціонування новоствореної 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської журналіст Юрій Бутусов написав перші дні 2025 року. За його словами, ще до першого бою підрозділ самовільно залишили більше тисячі мобілізованих, зокрема під час навчань у Франції 50 бійців. Після цього командира бригади звільнили, а один з керівників, відповідальних за формування підрозділу, помер від серцевого нападу. Наразі бригада вже виконує бойові завдання під Покровськом.